Привіт, з вами Іскандер Cryptoiska, і сьогодні я вам розповім про свою стратегію інвестування до наступного булрану 2025 року. Погнали! Я хочу розповісти про те, як я вкладався у крипту, починаючи з 2018 року, за якою схемою я це робив. І насправді за такою ж схемою я інвестую гроші людей у нефонді. І хочу почати з того, що я вірю у цикли у крипті. Зазвичай один цикл – це приблизно 3-4 роки. І останній цикл був з 2018 по 2022 рік. У цей період я і обкатував цю схему інвестування і зробив 27 іксів до свого депозиту. А міг би зробити більше, якщо б не грався на ф'ючах. І один цикл у крипті я поділяю на такі етапи, як накопичення, розворот і булран. У перші два етапи у мене є головне правило. Я виділяю певну кількість грошей на інвестиції у крипту кожного місяця. Хтось може подумати, що я закупляюсь просто по DCA, Dollar Cost Averaging. Але в DCA ви купляєте з певною частотою і незважаючи на ціну актива на даний момент. Наприклад, ви кожного 15 числа кожного місяця купляєте на $500 ефір. Це DCA. Проте я дивлюсь і на ціну актива, і на те, який саме актив я можу купити сьогодні. Так от я кожного місяця просто купляю USDT, накопичую ці USDT, щоб потім за ці USDT купити щось ще, якісь альткоїни, там біткоін, ефір і так далі. Чому я накопичую USDT, а не можу просто, в мене лежать гроші, я вирішив купити, там, не знаю, атом сьогодні і на ці гроші купую атом. Чому я не роблю так, а саме накопичую USDT? Я не раз про це казав, бо якщо, наприклад, ми дуже сильно впадемо, як було там у 2020 році, коли було 13 березня, все дуже сильно впало, біток впав до 3000, і ти такий думаєш, це ж дуже крута можливість купити біток, але ти заходиш на P2P чи в будь-який обмінник, а там курс USDT, при тому, що тоді курс гривні був 26 до долара, курс USDT був 32. А коли у тебе на цей момент вже є накопичені USDT, ти просто можеш легко купити біток по 3500. Тому дуже важливо накопичувати USDT як на чорний день, можна сказати. Тепер давайте розберемо, що саме я купую і що я роблю на різних етапах. Накопичення. Цей період, коли ми падаємо або просто стоїмо на місці, як то кажуть, во флеті. У цей час я накопичую тільки сильні активи, це біток, ефір. Раніше я ще накопичував BNB, але щось у цей цикл BNB не дуже себе проявив, він не дуже тримається. Ну, я іноді його підкуповую, але не вважаю вже його таким сильним активом, як ефір і біток. На спекуляції та купівлю якихось перспективних альткоїнів у цей час я виділяю не більше 15%, ну бо це просто великий ризик. Бо у цей період ми ще не знаємо, ми ще будемо падати, ми розвертаємося, йдемо вгору, чи ми впадемо ще, ну, нічого не зрозуміло. А купуючи несильний актив, ми можемо просісти набагато гірше, ніж біток і ефір. Тепер про те, коли ми їх купуємо. Тут, здавалося б, все дуже просто. Впали, відкупили. Ще впали, ще відкупили. Складне питання тут тільки в тому, на який відсоток вільних USDT, які є у нас зараз на рахунку, ми будемо купувати ці активи. І тут насправді дуже, дуже прям багато факторів, які впливають на моє рішення. Це і те, яка частина місяця зараз, скільки я вже витратив за цей місяць USDT, наскільки ми впали, чи вважаю я, що ми впадемо ще, і яка ймовірність того, що ми впадемо ще. Але щоб вам було легше, просто відкуповуйте на 25% від вільних USDT, які у вас є. Якщо ви вважаєте, що це дно, на 50%. Так, запам'ятали, що під час стадії накопичення я купую тільки сильні активи, на слабкі я витрачаю тільки 15%. Тепер питання в тому, а що саме купувати, біток чи ефір? Тут теж дуже багато факторів, але щоб якось спростити мою блок-схему прийняття рішень, коротко це звучить так: на який актив більше вплинуло це падіння, той актив я і купую. Коли я кожен день в ринку, я в принципі розумію, да, що така та ціна – це дуже велика знижка на цей актив на даний момент. Ну, я маю на увазі ефір чи це біток. Ось, але якщо ви не кожен день в ринку, то ви можете просто подивитись на графік біткоїна до ефіру і по ньому оцінювати, чи можете просто зайти на CoinMarketCap чи CoinGecko і подивитися, яке падіння за останні 24 години, або навіть за 7 днів, і те, що впало більше, те і купуєте. Чи просто банально зайти і подивитися, да, там ефір впав на 8% саме у цей сквіз, у цю червону свічку, а ну, ефір там на 8, да, я сказав, а біток там на 10. Ну, Треба купувати біток. І головне, що хочу сказати, що у період накопичення ви можете побачити на своєму балансі і мінус 15%, і мінус 25%, і мінус 30%. Це нормально. У період накопичення це нормально. Це навіть добре, бо це нагода купити ще. Звісно, якщо є на що купувати. Але якщо так брати, то період накопичення, він найбільший з усіх. Він може йти 1000 днів. І у цей період у вас просто, ви там в якийсь момент купували біток, ефір, і вони просто лежать. І не треба робити так, щоб вони просто лежали. Треба, щоб вони працювали якось, і можна їх стейкати, знаходити якісь фармінги. Я, наприклад, стейкаю біток на WhiteBit, там трохи більше, ніж 20% річних він дає, це прям дуже окей, але все одно краще якось диверсифікуватись, бо ніхто не знає, там WhiteBit схлопнеться, ще щось станеться і все. Тому частину, там, половину бітка, да, там, застейкали на WhiteBit і отримаєте відсотки. Я, наприклад, закидую зазвичай там на 3 чи на 6 місяців. Ну, якщо брати біток, то можна сміливо, я думаю, і на 6 місяців закидувати. Якщо брати ефір, то я закидую на 3 місяці його. Бо ніколи не знаєш, може, він знадобиться. Наприклад, крутити об'єми в ретродропах, мені потрібен цей ефір, тому, ну, я його не стейкаю на якийсь дуже довгий період. А також ефір можна застейкати в Rocket Pool, в Lido, вони дадуть десь там 5%, мені здається, десь так. Але ви можете цей же застейканий ефір потім ще рестейкати. Ну, це вже, мабуть, взагалі інше відео повинно бути. Треба знаходити якісь шляхи, щоб отримувати додаткові відсотки на ті активи, які ви вже купили. А ось BNB, до речі, я ніде не стейкаю, <laughs> бо на WhiteBit не можна стейкати BNB, це було би якось тупо. Але чому я не стейкаю, навіть на Binance, бо там дуже, дуже малі відсотки. Насправді набагато вигідніше просто брати участь у лаунчпулах і лаунчпадах. Реально вони дають іноді навіть більше відсотків, ніж там, я не знаю, у вас би було там 10% річних. Ще якщо брати такі активи, як Atom, NEAR, Avalanche, їх можна стейкати у валідаторів в блокчейні. Це один варіант. Інший варіант теж стейкати на тому ж WhiteBit. Там. На WhiteBit насправді можна там і Polygon, і Link стейкати, я вже не пам'ятаю. Ну, багато чого, зайдіть самі подивитися. Етап розвороту. Це такий етап, коли ринок потихеньку переходить зі стадії падіння і консолідації у стадію помірного зростання.
Я особисто вважаю, що це буде, коли ми закріпимось по бітку вище 35 тисяч або 40 тисяч. Зараз я не можу дати прям точний прогноз, і це просто моя суб'єктивна думка, і в процесі у мене може змінитись моя думка, виходячи з того, що коїться на ринку. Тому підписуйся на мій телеграм-канал, і там я буду тримати в курсі. Але також я вважаю, що точно ця стадія не почнеться у цьому році. Так от, у цей період ми обираємо ті самі перспективні монети, які можуть бути драйвером у наступному булрані, у булрані, який буде прям от-от. Наприклад, ми обрали для себе там Arbitrum, Optimism, там Link, Frax Shares, ну, до 10 монет ми обрали. І тепер ми просто беремо і переливаємо наші сильні активи у ці перспективні активи. Можемо за один раз, отак от, якщо ви вирішили для себе, що все, мабуть, вже стадія розвороту, ми вже там, не знаю, через 2-3 місяці буде починатися булран, тоді ми можемо впевнено, там, я не знаю, 30% вже залити у ці альткоїни. Але чому я не брав ці перспективні монети раніше? Да? Я казав, що це великий ризик. Зараз я вам покажу, чому це великий ризик. Ось, наприклад, візьмемо графік ефіра. Ось у нас 4 листопада, це був нормальний день, доки до нас не постукав скам FTX. І ось у нас він був там 1600 майже 60. І потім ми пішли вниз, там щось робили, консолідувалися, і потім ми повернулися на цю ж позначку 20 січня. Тепер давайте візьмемо за той же період графік Ніра. Ось у нас, да? Ось у нас 4 листопада. Він у нас 3,30 коштує 4 листопада. І 20 січня це в нас ось. Ось 20 січня у нас 2,38. Ну, майже на долар ми все ж таки впали. І навіть після цього, як ми бачимо, ми не дійшли до ось цих значень. Тобто виходить, що поки ефір стояв на місці, той же NEAR втратив. І це не тільки NEAR, можна взяти майже будь-який альткоін, який вважався сильним активом у минулому булрані. І ми побачимо, що він все-таки впав відносно ефіру. А, і ще одна причина, чому я не беру перспективні альткоїни у період накопичення, бо Ще дуже далеко до булрану, і я не можу бути впевненим, що саме цей актив буде стріляти, да, у новому булрані. Бо просто банально до булрану ще далеко. І не факт навіть, що ті альткоїни, які оновили свій all-time high у 2022 році, знову оновлять свій all-time high у наступному булрані. Бо якщо так брати, ну, якщо б я точно знав, що вони оновлять свої хаї, я би взяв там той же NEAR, бо він прям дуже сильно впав відносно своїх хаїв. Але звідки я знаю, може, команда проекту взагалі заб'є на нього, в них не буде грошей, вони нічого не будуть робити з екосистемою, і все, і проект вмре. А у період розвороту ринку ми набагато ближче вже до самого булрану, і з більшою вірогідністю ми вгадаємо, що саме дасть ікси у наступному булрані. І це насправді не буде запізно. Давайте я вам зараз покажу. Ось подивимось на графік біткоїна за 2020 рік. Це у нас листопад, 2020 рік. Ми вже розуміємо, що йде розворот. Ми вже дійшли до all-time high на той час, це був 20 тисяч. І ось ми там наближаємось до них, да, і, наприклад, там навіть ми пройшли його і вже пішли сюди, у нас там грудень навіть пройшов, біток виріс вже там скільки, 30 тисяч. Да, там. І, наприклад, десь тут ми вирішили перелитись у атом. Це в нас що, 26 грудня. Ось, давайте подивимось у той же час, 26 грудня. Ось, ми бачимо, що у нас атом, ну, взагалі, <laughs> не змінювався весь цей час, бо весь двіж, він почався вже тут, ближче до лютого, як ми бачимо. А у бітку це вже ось з грудня ми йдемо вгору, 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 вгору. Ось, тому, що я хотів сказати, що не буде пізно. Спочатку все одно зростуть сильні активи, і альтсезон почнеться вже потім, і у вас буде час для того, щоб переливати ці активи. Так, з цим розібрались, можна перелити сильні активи у перспективні альткоїни. А що робити з новими USDT, які приходять кожен місяць нам на рахунок? На 50-70% від USDT, які приходять кожен місяць, спокійно ви можете купувати ось цю перспективну альту, яку ви вважаєте за своєю думкою перспективною. Схема така ж сама, як і з сильними активами. Впали, відкупили. Але, ну, там подивились, що більше впало, да, те і відкупили. Але у період накопичення Та і у Bullrun теж часто буває таке, що тільки один якийсь актив може впасти, а з іншими все ок. Наприклад, там запустили якусь фейкову новину про Arbitrum, і Arbitrum впав. І ви його відкупаєте там на ті ж самі там 25% від вільних USDT. Або там якісь частину ефіру перелити туди. Але що я вам раджу? Я раджу вам взяти якийсь портфоліо-трекер, наприклад, там той ж звичайний просто CoinGecko, взяли, вбили ці 10 перспективних активів і просто кожен день заходите і дивитесь. І якщо якийсь актив впав дуже сильно за день, переливайте туди. З етапом розвороту розібралися, і це насправді найменший етап з усіх. Далі у нас починається bull run. Bull run – це період дуже стрімкого зростання, наприклад, такого, як був у 2017 році або у 2021 році. Прогноз наступного bull run, да, який у нас буде, від мене, це, скоріш за все, друга половина 2024 року, тире 25 рік, там, початок 25 року. Я думаю, що це буде початок bull run. Я думаю, що період bull run у почнеться тоді, коли ми поб'ємо all-time high по бітку. Це у нас 70 тисяч. І насправді, коли вже я чую, що пахне таким от дуже сильним bull run ом, що ми вже all-time high побили, трохи вище пішли, там це зазвичай десь місяць після початку bull run у, я вже насправді не інвестую більше грошей, бо, ну, нащо? Я там, у мене чисто психологічно воно працює, типу, я купував біток за 5 тисяч, чому я буду купувати його, коли він вже там 30, да? Але я просто працюю з тими активами, які в мене вже є. Що я там накопичив, якісь сильні активи, альткоїни і так далі. Я просто, ну, переливаю сильні активи у перспективні. Точніше, я продовжу це робити ще з етапу розвороту. Бажано, щоб у цей час, да, коли починається bull run, частка сильних активів у вас на рахунку була не більше 50%. Але, на мою думку, і не менше 30%, бо вам все ж таки треба щось кудись переливати. Що я також роблю у цей період, окрім того, що якщо я бачу, що щось дуже впало, я переливаю сильні активи туди. Я дивлюсь за своїм портфоліо, і це я роблю <laughs> у період bull run у в день по 50 разів. Якщо я бачу, що якийсь актив виріс там, ну, відносно інших дуже сильно, це не так, що всі трохи повиростали, а один, типу, дуже сильно виріс. Типу, всі виросли на 10, а цей актив на 15. Ні. У булрані дуже часто буває таке, що саме один актив просто виріс, там, не знаю, на 50% чи там на 30%, 20% навіть, 15%, це нормально. У цей час я просто фіксую там 10-15% цього активу у ефір. Тобто я переливаю те, що зросло, я переливаю у ефір. Якщо після цього ще <laughs> виросли, ще додатково переливаю у ефір. Якщо ми після цього впали, то я просто ці ж... Так от, після зростання часто буває корекція, і саме коли корекція, ви можете частку ефіра знов витратити на цей актив. Звісно, у період булрану буде дуже багато спекулятивних угод. Якщо ви знаєте, що якесь оновлення там чи ще щось, ви можете теж сильні активи переливати у цей актив, він там впродовж 2 тижнів дасть ікси і все, ви продали його, перелили назад в ефір. Але найскладніше у період булрану – це зрозуміти, коли він закінчується. Бо якщо ви розумієте, що вже зараз буде кінець булрану, то вже не треба вам докуповувати ці активи, да, там, і так далі, чи переливати назад у ефір, там, чи ще щось. Вам треба вже фіксуватися у USDT. Я пережив вже два булрани, і у мене сформувався вже такий чіткий тригер, коли закінчиться булран. Він дуже банальний, 100% ви про нього чули, і ви, як і я, не звертали на цей тригер уваги. Фіксуватися треба тоді, коли усі навколо говорять про крипту. У мене було так. Я після перукарні пішов у Піта Київ, зробив замовлення і чекав свою піту. І поки я чекав, я підслухав розмову двох кухарів. Тоді один з кухарів розповідав іншому про скам, пам'ятаєте, Squid Game, токен гри в кальмара. І по тому, як він розповідав іншому кухарю, як саме цей токен скаманув людей, я зрозумів, що ні він, ні Інший кухар взагалі нічого не тямлять в крипті. Він пояснював все неправильно. Було дуже далеко все від крипти. Це люди, які можуть задати вам питання, як скачати біткоін, знаєте. І ось це була середина листопада, і курс бітка тоді був трохи вище 60 тисяч. Це була прям ідеальна точка, щоб зафіксуватися і сказати ринку до побачення. Але я тоді це не зробив. Це була моя помилка, і багато хто не зробив насправді, але у цей раз <laughs> я буду прислуховуватись до всіх таксистів, до всіх кухарів. Ось і все. Я сподіваюся, що я зуміг розповісти про те, як я приймаю рішення. Це дуже складно насправді передати цей алгоритм прийняття рішень, але, ну, я спробував. Якщо зрозуміло, користуйтесь. Якщо не зрозуміло, <laughs> можете прийти до мене у нефонд. Хто не знає, у мене є нефонд з управління активами. Не буду рекламувати, посилання в описі, почитайте, там дуже цікава механіка взагалі, і там просто ви кожен місяць інвестуєте у крипту. Все, як я розповів. Ось на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Дякую за перегляд, дякую ЗСУ. До нових зустрічей!